Стосовно бюро судово-медичної експертизи. Е, Я пропонував е, Сергію Григоровичу Кремчуку, а також Руслану, Руслану Гідаєдиновичу Абасову пропонував е, об'єднати і створити міжвідомчу організацію з ідентифікації тіл. Я займався цим питанням дуже близько. І що я пропонував? Оскільки в СМЕ стоїть обладнання, яке не використовується, тобто обладнання, яке припадає пиллю, і в них немає коштів до реактивів, е, ситуація відмінна у Міністерства внутрішніх справ. Науково-дослідно, експертно-криміналістичні установи мають обладнання і мають реактиви. Чому б не узяти і зробити установу або на базі будь-чого, зараз у нас можна будь-чого що робити, е, створити, запросити судово-медичних експертів з Міністерства охорони здоров'я і запросити експертів-біологів, судових експертів з Міністерства внутрішніх справ. І чому б не об'єднати ці дві сили, тобто е, два відомства в одній установі. І тоді, відповідно, обладнання, яке не використовується, буде використовуватися за рахунок того, що реактиви будуть надходити з Міністерства внутрішніх справ. Цим самим вбиваються два зайці. Перше, швидше будуть проводитись експертизи, більше буде випускатися експертиз, оскільки потенціал людський буде збільшений за рахунок того, що є судово-медичні експерти. Цю тему я пропонував три роки назад. Сергій Григорович Кремчук навіть хотів мене тоді колись зробити регіональним директором цієї установи. Але коли я знайшов лікарню, яка пустує, яка могла би для цього слугувати, домовився з пані Задорожньою, це голова департаменту охорони здоров'я Вінницької області. Я цю інформацію надав, розписав усі необхідні механізми і що треба для того, щоб вона зафункціонувала. Сергій Григорович Кремчук дав задню, мотивуючи це тим, що Міністерство внутрішніх справ наразі не розглядає це питання, і це дуже важко зараз об'єднувати два відомства. Тобто це абсурд, це тупо дичина під час війни, це не є актуальним. Але, anyway, я вам е, кажу, які питання ви можете задавати. Е, це чому зараз в СМЕ пустує обладнання? Для чого я кажу, щоб ви це робили? Не для того, щоб підняти бунт, або не для того, щоб е, зараз нашкодити в тилу, ні, навпаки, для об'єднання, тому що коли я один з цим борюся і я з цим працюю, мені одному важко, тому що немає розголосу. Ви або допоможіть мені розголосом, або допоможіть мені репостами, зараз це дуже допоможе, або підходьте і максимум сприяйте тому, щоб задавалися питання. Коли ці питання будуть висвітлюватися, вони вже будуть в глухому куті, і вони не зможуть морозитись, вони в будь-якому випадку будуть допомагати. Знову ж таки, я не підриваю на бунт людей. Я пропоную наразі те, що можна зробити зараз без залучення неймовірних сум коштів. Це можна вже зараз зробити. Це і розвантажить бюро судово-медичної експертизи, це дозволить їм ті обладнання, яке у них нульове стоїть, використовувати.